Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Скільки всього олімпійських чемпіонів за історію незалежної України? 42. Усього золоті медалі Олімпіад отримали 42 спортсмени, 36 на літніх Олімпійських іграх і 6 на зимових, починаючи з зимових Олімпійських ігор 1994 року. Увага! Питання без варіантів відповідей. Як називаються слова, які вимовляються однаково, але мають різні значення? Омофони. Омофони – це слова, які вимовляються однаково, але мають різні значення. Наприклад, орел – є птах, а є прізвище і місто. Лев – є тварина, а є ім'я. Скільки незалежних держав розташовано на території Європи? 48. На території Європи розташовані 48 незалежних держав та 8 залежних територій, що належать чотирьом державам. Крім того, ще дві країни, це Вірменія та Кіпр, не мають європейської території, однак їх також геополітично відносять до Європи. Переважна більшість, а саме 33 європейських країн, мають вихід до моря, у тому числі 5 з них є островними державами. Найбільшою за площею країною Європи, що повністю перебуває в її межах, є Україна. До речі, кому цікаво, в закріпленому коментарі ми залишимо посилання на збірку наших вікторин про країни Європи за прапорами. Там треба назвати країну за прапором, а потім ще столицю цієї країни. В кожній вікторині по 16 країн Європи. Скільки областей України межують з Вінницькою областю? 7. Вінницька область межує аж із 7 іншими областями та ще й з Молдовою. Жодна інша область не має стільки сусідів. Увага! Питання без варіантів відповідей. Хто займає друге місце у світі після Ісуса Христа за кількістю встановлених пам'ятників у різних країнах світу?
Тарас Григорович Шевченко. Книга рекордів України зафіксувала, що у світі встановлено 1167 пам'ятників Тарасу Шевченку. З них 99 знаходяться у 44 іноземних країнах і 1068 в Україні. Інформація отримана з сайту Міністерства закордонних справ України від 9 березня 2021 року. Яка держава має найбільше населення у світі? Індія. По офіційним даним, населення Індії перевищило 1 мільярд 428 мільйонів осіб, що трохи більше, ніж у Китаї, де проживає 1 мільярд 425 мільйонів осіб. Індія стала найбільш густонаселеною країною світу. Очікується, що Індія, де половина населення – це люди віком до 30 років, стане найбільшою економікою світу, що зростатиме. Де знаходиться найдавніший в Україні сонячний годинник? Херсон. У Херсоні знаходиться найстаріший сонячний годинник, що височіє тут з 1820 року. Пам'ятник встановили за наказом Олександра І. Обеліск та п'єдестал виготовили з блоків інгулецького вапняку, а сам сонячний годинник з позолоченої міді. Цей монумент створено на честь англійського філантропа з Лондона Джона Говарда. Висота 11 метрів. Яку назву має наймілководніше море світу? Азовське море. Площа Азовського моря 39 тисяч кілометрів квадратних. Пересічна глибина 7,4 метри, максимальна 15 метрів. Азовське море наймілководніше серед морів Землі. Скільки видів риб водиться в Азовському морі?
121 вид. Список риб Азовського моря містить 121 вид і підвид риб, що відносяться до 39 родин. Хто винайшов перший у світі електричний трамвай? Федір Аполлонович Піроцький. Федір Аполлонович Піроцький народився у селі Сенча Миргородського району Полтавської області у дворянській сім'ї військових лікарів козацького походження. На початку 1870-х років полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1880 році Піроцький представив проект заснування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму. Через рік, у 1881 році, в Берліні вирушив у путь перший трамвай, вироблений компанією Siemens на чолі з Вернером фон Сіменсом, саме за схемою українця. Пишаємося українцями! Друзі, напишіть, будь ласка, що нового для себе ви дізналися? Чи взагалі було вам цікаво? Заздалегідь дякуємо. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.